Божевільна історія про колишнього, який переслідував дівчину. Історії з реддіт. Моя подруга сім'ї, якій було 20 років, щойно розлучилася зі своїм колишнім і була у відпустці в Мексиці. Йшла вулицею і озирнулася. Бум, колишній був через дорогу. Він помахав їй і сказав: "Привіт, крихітко", і підійшов до неї. Вона кинула в нього щось і втекла. Можливо, через кілька годин вона повертається до своєї кімнати та виявляє, що її телефон, який, очевидно, не працював, зник. Вона була з одним або двома друзями, і один зійшов до стійки реєстрації і сказав людині попереду: "Привіт, я загубив ключі від такої-то кімнати, чи можу я отримати новий ключ?" <clears throat> Людина навіть не запитала, хто вона така, і дала другу новий ключ, після чого вони помінялися кімнатами. Потім моя подруга сім'ї пішла на пошуки свого колишнього, зрештою знайшла його та змусила його залишити Мексику літаком. Вона заплатила за переліт. Ого. Тож тепер вона повернулася до стану, в якому живе, і вона обережно не вимикає машину, доки двері її гаража не зачиняться повністю. Через кілька тижнів чи місяців вона виконує виклик і забуває увімкнути машину, перш ніж зачинити двері гаража. Її колишній заходить, йде до своєї машини і зауважте, що вона все ще розмовляє по телефону, тому вона ще не бачить і не чує. Капець. Ну, я зрозуміла, про що це. Він підходить усе ближче і ближче, поки вона не бачить, що він у її гаражі та біля її дверей. Вона натискає кнопку блокування, це була стара машина, але її колишній якимось чином все одно відкрив її. Він подивився на неї і сказав: "Я збираюся викрасти тебе, занести в гори і вбити себе на твоїх очах". Боже, який капець. Він реально crazy просто. Коротше, він її шантажував. Ну це реально треш. Очевидно, вона каже ні, але він дістає ніж і вирішує почати кидатися на неї ножем і рукою, тож вона панікує і погоджується їхати з ним на своїй машині, лише якщо вона буде на пасажирському місці. Він погоджується і бере у неї ключі, щоб вони могли їхати. Ось вони їдуть на гору в темряві. Вона намагається відімкнути пасажирську сторону, щоб вискочити, а він тримає її за куртку і каже їй: "Я не дам тобі втекти". Отже, вона там, будучи заручницею, можливо, побачить, як її колишній що зробить з собою на її очах, і вона боїться поворухнутися. Він зупинив машину і вийшов, щоб зробити Щоб зробити. Він залишив ключі в машині, а вона вирішила підскочити до водія, зачинити двері, замкнути їх і завести машину. Її колишній помітив це, був на пасажирському місці та намагався втекти назад, щоб дістати її. Вона починає їхати, а він тримається за автомобільне дзеркало, але воно відривається, і він падає на землю. Подруга сім'ї сказала, що відчула удар, а пізніше її колишній розповів, що вона переїхала йому ногу. Вона була зламана. Ого! Він намагався бігти за машиною, але з пораненою ногою йому не вдалося наздогнати. Вона викликала поліцію, вони вивели своїх собак, але вони загубили його слід на півдорозі вниз по горі. Вона думає, що він хоче сховатися в Мексиці, оскільки вона отримала від нього листа з інших країн, але він повернувся туди, де ми живемо, і здався. Зараз вона одружена і планує поїхати кудись у подорож на 2 тижні з кращим чоловіком. Жесть. <clears throat> Я думала, що мої історії трешові про переслідування колишніх, але тут прямо треш. Реально, чувак хотів викрасти дівчину і щось, ну, типа, я думаю, що це був якийсь шантаж, але це жесть, просто жесть. Така історія.